Сліди війни, я так розумію. Реально комарі замахують. Граємо трохи з дітьми. Що, рука в мене ось підпухла за ніч. Їх підгодовують спеціально. Іде сточна канава, це мені не подобається одне. Моя віза продовжена на два місяці. Where's the hook? Зараз їдемо в лікарню з тим, що просто обалдеть. Привіт всім, шановні друзі! Вітаю вас всіх на каналі, радий вас всіх бачити. Сьогодні чергове відео зі Шрі-Ланки, саме з острова Манар, де я зараз знаходжуся. В цьому відео ви побачите трошки мого побуту на цьому острові, а також про те, як я попав в лікарню в перший раз під час моїх подорожей, до речі. Так що це все, а також багато чого іншого в цьому відео. Ще раз покажу тут ослів. Повно цих бездомних. Тут два, там два. Школярі в білому. Всі роз'їжджають. А в мене маленька проблема, в мене закінчуються дрова. І я дивлюся, я йду зараз до пляжу, щоб назбирати, може, кокосів сухих. Тут недалеко від мене. Так що, тому що, тому що кожен день приходиться палити вогонь, тому що комарі. Реально комарі замахують. Особливо з п'ятої до сьомої вечора їх просто навалом, вони якісь як нарвані, вони реально прокусують навіть носки. Я одівав носки, все рівно прокушують носки. Один єдиний спосіб, як з ними боротися, це палити вогонь біля себе, що я в принципі роблю, але кожен день йде дуже багато дров, вже майже все перепалили. Також використовую дрова для е, готування їжі. І вже майже всі кокоси, які були, і всякі палки, патики, все, що було там, вже все перепалили. Я вже навіть із сусідньої тої якоїсь дороги, там такої запущеної, теж звідти вже позакидував, то вже теж все майже допалили. Так що зараз шукаю, де би можна було трошки поповнити свої запаси. Взяв от кульки. А зараз от підходжу до моря, якщо не знаю, чи видно. Тут я був раніше, тут народ бухав по неділям. Е, море тут таке гадюшник, не море, я би сказав. Але якщо я не якщо я пригадую, там були купа всякого барахла, я зараз подивлюся. Також ніяк не можу знайти сітку для гриля, щоб я міг рибу пожарити на, на грилю. Тобто сіточка звичайна металічна. Треба зараз знову шукати, де є. Є просто в продажі, але мені не треба в продажі зараз платити купу грошей за то все.
Це що таке? Так що зараз так, пройдусь, прогуляюся, подивлюся, що є. Може, щось цікаве знайду. Щось я і біля моря. Є повно кокосів, ось бачимо, зараз понабираю, буде чим палити. До речі, патики. Ну це патики ми не будемо ці брати гострі, значить їм треба для чогось. Але є повно кокосів. Дивіться, значить, що це таке ось. Так здається, вроді би, що це таке. Це є каналізація, вона виходить в море. Як можна здогадатися. Вона тут не просто так. На жаль, ось бачимо болото. Вода трошки підійшла. На жаль, шрі-ланкійці всю грязь висипають в море. І це вже не перше місце, де я бачу такі от стоки. Сточні канави виходять. Показати тут ворон, блін, навалом, дивіться. Їх підгодовують спеціально. Що, я тільки що зробив копії своїх всіх документів. Зробив копію паспорта, тому що було потрібно. От я тепер їздив недавно на велику землю і мене перевіряли паспорт, у мене не було паспорта. Ну я зробив просто, е, в мене була, була фотографія на телефоні, я показав. Потім е, фотографував свій е, лист вакцинації, е, карточку там ще е, з лікарні, яку мені видали, зробили. Я не знаю, чи вона дійсно скрізь по Шрі-Ланці, чи тільки тут дійсно, я не знаю. Е, ну і зробив копію паспорта в трьох цих примірниках і роздрукував продовження візи. Роздрукував продовження візи, документ з інтернету, який мені прислали, що моя віза продовжена на два місяці. Так що маю зараз візу продовжену до кінця, до кінця березня. Все, кокосів сьогодні набрав, два кульочка. В принципі, там на пляжі цих кокосів, як ви бачили, є навалом. Не тільки кокосів, там є всяких інших бревен. Дуже багато, до речі. О, бамбукова паличка, вона занадто груба. Я ніяк не можу знайти собі для вудочки бамбукову бамбучку. Нема магазинів, іменно які спеціалізуються по продажі е- для рибалки всякого знаряддя. Тільки є магазини, де продають сітки для ловлі риби сіткою. Вудочкою, гачками, на гачок, на жилку ніхто, походу, тут не ловить, ніхто цим не заморочується сильно. І тому з цим трошки проблемно.
Дивіться, не можу не показати, вже з другої спроби дали мені гострішу мачету і я швиденько відкрив. Дивіться. Вже не є лахмата, нічого. Це кокос повний водички, ось дивіться. Повна водичка, супер. Просто обалдеть. Ну що, сьогодні нічого не буду готувати, сьогодні просто зайшов біля, от напроти автостанції поїсти. Наче це якийсь типу kettle fish, medium spicy, взяв, дал, дал. Тут дал він ну, трошки інше, ніж. Ну, це просто якась підлива, непонятна. І ці штуки. Ну, вроді би двісті п'ятдесят має коштувати, якщо кетчупом полию, водичкою зап'ю. Все, завтра йдемо зранку з цією жінкою, що там працює, на хаті йдемо на базар. Завтра зробимо закупи по нормальній ціні. І все. І буде все файно. Що я перекусив? Коротше, мені за ту всю їду загнули чотириста двадцять п'ять рупій. Коротше, я прозрів. Я питаюся, скільки коштує. То виявляється, що ті кальмарчики, оце о, чуть-чуть, двісті п'ятдесят рупій. Е, потім все решта окремо, там дал шістдесят, то скільки, то, то скільки, то. Коротше, чуваки загнули. Дивіться, якої риби. Є й більше рибьошка. Треба, походу, вудочку, щоб трошки закинути десь. Бо то вручну. А тут пацанчик. Я прийшов подивитися, чи пацанчик щось зловив. Що це таке? Це якісь, якісь відходи у нього тут є. М'ясні. Та, та він на це ловить, бачимо. Ось є маленька рибьошка. Не знаю, чи він щось зловив, походу, напевно, що нічого не зловив. Тут купа цих тилапій, я не знаю, не видно. Видно, що. <clears throat> Ну, цих соміків я не знаю, щось воно мені таке довго. Довго я не можу то їсти. А тут, походу, от, що в чому прикол, тут іде сточна канава, це мені не подобається одне. Цих соміків тут ловити у цій сточній канаві, це, звісно, трошки жесть. Дивіться, якої риби. Це, походу, все соміки. А от такі соміки, дивіться. Оце клює як дурне. Ну, але тут того не можеш багато з'їсти. Ну, таке таке трошки м'ясо специфічне у нього. Бачите, це все риба. Це все це стая цих соміків. Походу, це мені не подобається ця канава тут, звісно. Тому я більше їх їсти не буду, цих соміків. Відпадає цей варіант поки що. Ну, хіба в іншому місці, якщо ловити. Тому що завтра, якщо все нормально, то я куплю нормальну рибу. Там приблизно два долари за кілограм, може і менше. Собі можна вдома самому приготувати. Ця жінка, що там, ця жінка, що там працює, сьогодні до мене питається, ти скільки тут будеш? Я кажу, та ще пару днів. Каже, ні, лишайся тут, не їдь нікуди. <laughs> Те, там мені дрова понатягували, кажуть, ну це трохи довго з цими дровами гратися. Готувати. Вона, коротше, каже, я щось там поговорю з цим господарем. Може, може таке, що, що вона там може буде мені допомагати готувати, бо то реально трошки довго. Мені треба відео займатися, я вже чотири дні нічого не монтую взагалі. Я вже розлінився. Я вже на розслабоні трошки. Тому кажу, я мушу займатися, бо в мене трошки матеріалу зі Шрі-Ланки поназбирувалося. О, дивіться, це походу все. А, ну це відходи, походу, з, з базару чи звідки, о, дивіться, пішло. Це тут недобре, тут ловити рибу. Цю рибу їсти, щось мені не дуже ця ідея подобається. Що, одним словом, такий от захід сонця у нас. О, пацанчики. Where is your fishing? This? Where is your... Та де твоя... Де твоє знаряддя? Походу, напевно, вже. No? Where is your hook? No hook? Why?
Usi usi.
Uh, so how you... How you gonna catch?
Mm. Not.
Чи походу? But you have hook? Where is the hook?
Usi usi.
А, вот. Ей. А ну. No hook? Де той ж? Не бачу, де у нього гачок. Що зараз неділя вирішив трошки прогулятися. Ось покажу, тут така церква будується. Певно, буде гарно, тут плиточку збирають поставити, збираються поставити. Теж якісь заброшки збоку, от бачимо хрест такий є з якимись статуями. Тут ще збоку є стадіон. Я бачу, там грають цей крикет чи що то є. <clears throat> І футбол, ну там дуже мало людей. Може, зараз підійду, аби футбольчик аби пограв. Дивіться, які тут статуї всякі цікаві. Ось такі. Хрест тут. Ну, це так, здалеку. Ще раз ось ця статуя. Це теж сліди війни, я так розумію. <laughs> Чи що це є? Заброшки є по місту. На жаль. Що не зрозуміло, що це таке. А, ось тут, напевно, проводиться служба. Це такий легонький критий павільйончик з такими е, лавками. Як бачимо. Ось. Все провітрюється, природна вентиляція. Дивіться, які дерева здорові. От такі каплички можна побачити по місту. Щось, наприклад, ця капличка присвячена якійсь сто п'ятдесятій річниці, річниці чогось, не знаю. Ось, власне, цей Public Stadium, як бачимо. Чуваки страдають крикетом. Тільки пару пацанчиків грають в футбольчик, все. На жаль, футбол тут не дуже популярний, як бачимо. Ще раз стадіончик, походу вхід там, треба обійти чуть-чуть. Глухо, глухо, на жаль, футбол тут не дуже популярний. Що, заходимо на стадіон? Місцевий. Hello, my friends. How are you? Good? Let's play together. Може, зараз з ними пограю трошки. Граємо трохи з дітьми. А! Пас, пас. Що, копаємо трошки м'ячик.
Ух, nice. Huh?
Today off.
Off? І такий захід сонця зараз у нас.
It's a stadium in here.
So you are a player, yeah?
Yeah.
<laughs> You'll play tomorrow?
Yeah. We'll play tomorrow.
Okay, I will come tomorrow.
Yeah, sure. You're welcome.
<laughs> Thank you. Коротше, у мене проблема, тільки що мене покусав кіт ось. Реально, дивіться. Рука спухла. Коротше, тут приходить такий кіт, я йому давав там їсти рибу, то все, тут хотів його погладити, так знаєш. І цей кіт як ні з того, ні з сього, мене за руку цапанув. Коротше, покусав руку, тільки що тут мені намазали йодом тут по сусідству, зараз їдемо в лікарню з тим, що треба робити укол, бо не знати, чи кіт не є якийсь заражений. Було тільки що в лікарні. Сказали приїхати завтра, зараз вечір, зараз дев'ята вечора. Сказали завтра приїхати зранку, щоб вони дадуть укол від, від, типу, від сказу. Бо не знати, чи кіт, чи цей кіт, ну, не є скажений. Коротше, <clears throat> тут ще підійшов був до сімейного лікаря зразу напроти. Він просто помазав, типу, йодом і сказав, щоб завтра йти в лікарню, але ми тут пацани мають машину, вони мене відвезли зразу в лікарню, ну вони теж сказали приходити завтра. Завтра на дев'яту годину буду йти в лікарню. Коротше, покажу ще раз, що в мене тут є. Дивіться. Коротше, кіт мені так добре покусав. Ну, одним словом, тут, тут собі пару днів вже останній приходить кіт. Якийсь, я не знаю, сусідський кіт. Е, тут м'явкає постійно, я йому давав їсти одне друге. Ну і тако терся там, я його гладив, гладив, теж його сьогодні захотів теж, ну, йому там давав їсти, він якийсь голодний постійно. Е, такий ніби кіт е, худий, такий ніби чистий, чистоплотний виглядає, все. Ну, я йому давав їсти там, то сьо. Ну, ти гладив, гладив, потім захотів його, типу, так взяти на руки і погладити. І взяв такого на руки, почав гладити. І він ні з того, ні з сього, як зривається, мені в руку, я ж не сподівався, його різко відірвав, ну все рівно. Він успів добре покусати, так може якісь дві, дві ходки. Це тут підпухло трошки, ще тут бачимо є, о, кусок. Чекай, бо камера взяла. Ще тут кусок прокусив. Ну, словом так, <laughs> не дуже приємно, але зараз просто питання, чи цей кіт нормальний, чи він не є якийсь скажений, бо я вже сам в шоці, звісно, від цього всього, що так.
Щось я собі це провтикав в цей момент. Щось я трохи розслабився, скажімо так. Не знаю, будемо бачити, завтра дам знати, що до чого. Такі от справи, коротше, в мене на рівному місці. Що, добрий ранок. Зараз дев'ята ранку. Я йду в лікарню з цією рукою. Як я казав, вчора було вечором, але вони сказали прийти сьогодні о дев'ятій ранку. Я вже йду пішком, ніхто мене не везе. Тут, тут недалеко. Що, рука в мене от підпухла за ніч. Болить отут, от. Тут особливо щось. Ще тут є один. Я не знаю, що сталося з інтернетом, але інтернет такий став повільний вчора. Сьогодні ще не можу відправити імейл. Я почав зв'язуватися з моєю страховою компанією через Skype там. Ще щось там написав пару повідомлень. Вони мені відписали, що напишіть там на імейл. Дали мені імейл, на який треба вислати копію паспорта, візи і страховки. І потім е, описати там, що сталося і так далі. Я це ледве, я реально вчора до, майже до, до пів, до пів другої не спав, бо я, я тупо сидів, чекав, поки цей імейл загрузиться. Я не знаю, що сталося з цим інтернетом, ну коротше, якийсь дурдом. Саме справжній. Я їм то якось воно пішло вроді би, і поки що немає нічого відповіді. Відповіді немає, але я не маю коли чекати на них, я мушу йти. Це я взяв паспорт зараз. Взяв гроші на всякий випадок. Не знаю, скільки що там має коштувати, чи, чи треба платити, чи ні. Буду бачити. Зараз вже біля лікарні, тут якась черга така от. Бачимо, там ще купа людей сидить, я не знаю як. Чи мені зразу йти сюди, чи в черзі стояти. Ну, коротше, тут пару людей, я постою в черзі зараз, подивлюсь. Як бачимо, тут сказали, що має бути чотири дози. І ну, чотири рази, кожен раз по дві дози. Ось. Сьогодні було двадцять, е, двадцять першого було, потім двадцять четвертого, двадцять восьмого і ще четверта, аж через місяць е, двадцятого е, лютого. О. Зараз сказали почекати п'ять хвилин тут в коридорчику ось. Ось я сижу тут в коридорчику.
І сказали сьогодні не їсти м'ясо, не їсти помідорів один день просто. Не знаю, подивимося. Питались, чи в мене не було якісь там спеціальні прививки, типа. Ну, там, понятно, що в мене було. То, то що в мене є, то не сказали, що це нічого страшного, якби. То не мішає, але я так не поняв, які, які вони прививки говорили. А, вони, вони уточняли, чи не було прививок від, е, е, від сказу іменно. Чи я не мав раніше такі випадки. У мене такого не було. Це в мене перший раз такий, до речі, випадок такий. Взагалі перший раз, відколи я подорожую, я в лікарні, чесно кажучи, опинився. Ну, але буває. Що, виходжу я звідси. Прийшла медсестра. Ну, ця, що мене колола, каже, все нормально, все нормально. Все, можеш йти. Через три дня вертайся сюди на другу дозу. <clears throat> Що, все, я йду назад до себе, йду відпочивати. Що, треба дивитися за котом два тижні. Якщо кіт, якщо кіт на протязі двох тижнів здихає або буде хворий, то тоді треба робити ще другу, другу дозу. Ну, не, не другу дозу, другий курс вакцинації. Значить, як я сказав, що це є чотири укола має бути. Чотири. Причому це навіть не чотири укола, це є вісім уколів, бо сьогодні вони давали мені два уколи, один одну руку, другий другу. Е, відповідно, <clears throat> відповідно, так само кожен раз буде. Oh my God. <laughs> Короче, має собі на свою голову з цим котом проблеми.